Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую смачні ароматні фаршировані гриби. 500 г грибів помила, відділяю ніжки і збільшую поглиблення. Ніжки грибів дрібно нарізаю і відправляю на розігріту суху сковорідку. Помішую, готую на середньому вогні. Гриби пустили свій сік. Продовжую готувати, поки сік не випарується. Після чого додаю столову ложку олії, одну порізану цибулю і 300 г порізаного курячого стегна. Перемішую. Готую кілька хвилин, щоб м'ясо посвітліло. Додаю сіль і чорний мелений перець за смаком. Перемішую, і начинка готова. Заповнюю шапочки грибів. Форму змащую олією. Викладаю гриби і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Після чого присипаю 100 г натертого сиру. Відправляю в духовку ще на 5 хвилин. Ароматні фаршировані грибочки готові. Перед подачею присипаю зеленню. Усім смачного! Готуйте із задоволенням. До нових зустрічей!